Вітаю, мене звати Ірина Кануннікова, і я психолог для життя та бізнесу. Я вже більше, ніж півроку є викладачкою і приймаю участь в роботі Академії мільйонерів. Чим я можу бути корисна? Ну, по-перше, з тим, щоб е, я можу допомогти вам пройти саме нелегкий шлях в вашому життя, житті. Це шлях до себе. Я можу навчити вас, допомогти вам навчитися бути відвертими з собою, бути щирими з собою, розуміти свої справжні бажання, справжні цілі і, головне, свої цінності. Бо ті цінності, якими ми обладаємо, які є справжніми нашими цінностями, саме вони керують нашою поведінкою. Коли ви зможете з цим попрацювати, то вам відкриються нові простори для формування як особистих стосунків, так і бізнесових. Я зможу допомогти вам зробити перші кроки в встановленні вашого бізнесу, допомогти його розвинути, допомогти не вигоріти, навчити, якщо ви експерт м'якої ніші, психологічної, наприклад, або коучингу, я можу вам передати декілька інструментів, які спростять вашу роботу і дозволять вам закривати клієнтів на довгострокові контракти. З чим ще до мене можна звернутися? Ну, звичайно, з тим, коли ви не можете зрозуміти, що з вами зараз сталося, і коли ви не можете зрозуміти себе. І в рамках Академії мільйонерів, і не тільки, я з задоволенням допоможу вам з цим розібратися. Ще є один вектор, з яким я займаюся, це бізнесове направлення, як построїти продажі, як набрати колектив, як розібратися з моментами конфліктів бізнесу. І для цього всього я використовую системні розстановки, гештальт-терапію, ще багато методів, з якими я працюю. І мені дуже приємно бути в нагоді кожному, кому потрібна така допомога. А також я запрошую всіх на відкриті етери в Інстаграм, саме для е, Ті, хто є членами Академії мільйонерів, тут взагалі відкрита дорога. Про всі тонкощі ми будемо домовлятися окремо. Я дуже рада, що можу бути частиною спільноти, яка називається Академія мільйонерів, бо мені важливо допомагати, мені важливо бути корисною, а також мені дуже важливо робити людей щасливішими, багатшими і заможнішими.